Доброго дня, колеги. Ну, перше, знаєте, мене дивує взагалі наша сесія, наш бюджетний процес і все інше, тому що у нас війна, зрештою, в країні, а депутати вже почали займатися виборами. І від цього мені особисто соромно стає. Тому наш бюджет, який отут ми сьогодні нам пропонується голосувати, та купа програм, які не прив'язані до конкретних бюджетних витрат. Я вважаю, що це певною мірою профанація, тому мені, чесно кажу, мені соромно приймати в цьому участь. Тому, шановні депутати, давайте, можливо, ще раз подумаємо над тим, що ми тут робимо, і давайте приймемо зважені рішення і, можливо, переглянемо взагалі наш бюджет і наші програми, які ми маємо приймати у воюючій країні, по суті, вже на сьогодні при фронтовому місті Полтава. Дякую.